Відчуваєте себе розбитим, навіть якщо, здавалося б, добре виспалися? А що, коли я скажу, що причиною цьому може бути невидимий ворог, який причаївся у вашій тарілці? Сьогодні ми вирушаємо на кухню, аби скласти наш топ десять продуктів супергероїв, що борються із запаленням по всьому тілу. І залишайтеся до кінця, адже останній продукт у нашому списку – це не просто їжа, а справжній сюрприз, який може кардинально змінити ваш погляд на те, як просто готувати здорову їжу. Отже, давайте розберемося з самого початку. Що ж таке запалення насправді? Уявіть, що ви порізали палець. Почервоніння, набряк – це гостре запалення. Ваш організм кидає всі сили на відновлення, і це добре. Але є й інший тип – хронічне, так зване тихе запалення. Воно схоже на сигналізацію, яка тихо дзищить місяцями. Організм постійно перебуває в напрузі, і це виснажує його зсередини, призводячи до постійної втоми та серйозних захворювань. І головні провокатори цієї сигналізації часто те, що ми їмо. Але хороша новина полягає в тому, що їжа може стати і головним пожежником. Ха! Отже, відкриває наш хіт-парад продукт, який можна назвати справжнім водним супергероєм. І це жирна риба. Йдеться про такі види, як лосось, скумбрія, сардини, оселедець та анчоуси. Ці хлопці не просто смачні, вони буквально просякнуті користю. А все завдяки їхній головній таємній зброї – довголанцюговим жирним кислотам омега три. Ви, напевно, чули ці назви Е П К та Д Г К. Звучить трохи по-науковому, але насправді все досить просто. Уявіть, що у вашому тілі постійно тліє невелике вогнище. Це і є хронічне запалення. Так ось, омега три кислоти – це команда пожежних, яка приїжджає і заливає це вогнище водою. Коли наш організм переробляє ці корисні жири, він створює з них особливі молекули – резолвіни та протектини. Їхня робота – активно пригнічувати запальні реакції. Вони буквально кажуть клітинам імунної системи: друзі, заспокойтеся, небезпека минула, час згортати рятувальну операцію. Дослідження це підтверджують. У людей, які регулярно включають жирну рибу у свій раціон, вчені спостерігають значно нижчі рівні так званих маркерів запалення у крові. Це прямі докази того, що омега три справді працює.
Скільки ж потрібно цього дива? Експерти з харчування рекомендують споживати щонайменше дві порції жирної риби на тиждень. Одна порція – це приблизно шматок розміром із вашу долоню. Запечений лосось на вечерю або салат із сардинами на обід – це не просто смачно, це ваша інвестиція у здоров'я без запалень. А що робити, якщо ви ну зовсім не полюбляєте рибу? Є альтернатива у вигляді якісного риб'ячого жиру в капсулах. Але пам'ятайте, що цільна риба завжди краща, адже разом з омега три ви отримуєте ще й високоякісний білок, вітаміни та мінерали. Тож, додаючи до своєї тарілки шматочок жирної рибки, ви не просто їсте, ви відправляєте на передову потужний десант для боротьби з невидимим ворогом. Рухаємося далі до чогось солодкого та неймовірно красивого. На другому місці нашого топу яскраві ягоди. Йдеться про чорницю, малину, полуницю, ожину загалом, про цілу палітру соковитих та ароматних плодів. Ці маленькі дари природи не просто тішать око та смак. Вони – справжні скарбниці, повні потужних антиоксидантів. А головний герой у їхньому складі – речовина під назвою антоціан. Саме антоціани відповідають за глибокі червоні, сині та фіолетові відтінки ягід. Але їхня робота не обмежується роллю природного барвника. Уявіть, що у вашому організмі є крихітні шкідники, вільні радикали. Вони пошкоджують клітини та провокують запалення. Так ось, антоціани – це елітний загін, який вистежує та нейтралізує цих шкідників. Але і це ще не все. Ці дивовижні сполуки мають ще один талант. Вони можуть впливати на активність певних клітин нашої імунної системи, що називаються природними кілерами. В нормі ці клітини – наші захисники. Проте при хронічному запаленні їхня активність може бути порушена. Ягоди допомагають підтримувати їхню роботу у здоровому балансі. Дослідження показали, що у дорослих, які регулярно вживали ягоди, наприклад, полуницю, рівень специфічних запальних маркерів, пов'язаних із хворобами серця, був значно нижчим. І найприємніша новина – щоб отримати всю цю користь, не потрібно чекати літа. Заморожені ягоди зберігають майже всі свої протизапальні властивості. Тож ви можете цілий рік додавати жменю чорниці до ранкової вівсянки, готувати смузі з малиною або просто насолоджуватися ними як здоровим десертом. Тож наступного разу, коли вам захочеться чогось солодкого, згадайте про цих яскравих бійців. Жменя ягід – це не просто ласощі, а потужний і смачний удар по запаленню.
А тепер перейдемо до зелені, і наш наступний герой, можливо, найсуперечливіший овоч дитинства. Так, це брокколі. Хтось його обожнює, хтось досі згадує зі здриганням. Але факти – річ уперта, і вони свідчать, що брокколі – це справжній хрестоцвітний воїн у боротьбі із запаленням. Його головна зброя – це антиоксидант під назвою сульфорафан. Що ж він робить? Сульфорафан працює як розумний менеджер всередині нашого тіла. Він не просто сам бореться з вільними радикалами, він активує цілу мережу захисних генів та ферментів у нашому організмі. По суті, брокколі не просто дає вам антиоксиданти, воно змушує ваше тіло виробляти їх самостійно. Це піднімає рівень захисту на абсолютно новий рівень. Дослідження показують, що сульфорафан допомагає знизити рівень ключових розпалювачів запалення – цитокінів. Він ніби підходить до запальної реакції і каже: так, хлопці, вечірка закінчена, розходимося. І гарна новина для тих, хто не в захваті від брокколі. Вся його родина має схожі властивості. Цвітна капуста, брюссельська капуста, кейл – всі вони містять ці корисні сполуки. До речі, невеликий лайфхак. Щоб отримати максимум користі брокколі, найкраще їсти сирим або злегка приготованим на пару до стану альденте. Сильна термічна обробка може зруйнувати фермент, який допомагає сульфорафану активуватися. Тож ці маленькі зелені деревця на вашій тарілці – це не просто гарнір. Це потужний інструмент для детоксикації та зменшення запальних процесів на клітинному рівні. Спробуйте дати їм ще один шанс і асти. Далі в нас справжній кремовий суперфуд, що підкорив серця мільйонів. І це, звісно ж, авокадо. Багато хто й досі боїться жирів, але авокадо – яскравий приклад того, що жири можуть бути неймовірно корисними. Він буквально переповнений корисними мононенасиченими жирами, насамперед олеїновою кислотою, тією самою, що робить оливкову олію такою цінною. Ці жири допомагають знизити рівень поганого холестерину. І, що найважливіше для нас сьогодні, зменшують запальні процеси в організмі, але це лише початок. Авокадо також багате на калій, магній та клітковину, які відіграють важливу роль у підтримці здоров'я всього тіла. Проте його справжня магія криється в унікальних сполуках. Авокадо містить каротиноїди та токофероли, відомі своєю потужною протизапальною дією. Є один дуже цікавий факт.
Корисні жири в авокадо допомагають нашому організму краще засвоювати антиоксиданти не лише з самого авокадо, а й з інших овочів, які ви їсте разом з ним. Наприклад, якщо ви додасте авокадо до салату з морквою та шпинатом, ви отримаєте значно більше користі від цих овочів. Одне кумедне дослідження показало, що в людей, які їли порцію авокадо разом з гамбургером, рівень маркерів запалення був значно нижчим, ніж у тих, хто їв гамбургер без авокадо. Це доводить, що авокадо може допомогти збалансувати запальний ефект від менш корисної їжі. Тож не бійтеся додавати його до салатів, готувати з нього знаменитий гуакамоле або просто намазувати на цільнозерновий тост з крапелькою лимонного соку. Це не просто модний продукт, а справжній захисник ваших клітин і судин від запального стресу. А як щодо напоїв? Тут на сцену виходить справжній еліксир здоров'я, що зігріває тіло і заспокоює душу. Наш п'ятий номер – це зелений чай. Цей стародавній напій цінують недарма. Його секретна зброя – це речовини під назвою катехіни, а суперзірка серед них – сполука з важковимовною назвою епігалокатехінгалат, або для друзів просто І Джі Сі Джі. Ця речовина – один із найпотужніших антиоксидантів, відомих науці. Вона працює як страж на клітинному рівні, запобігаючи виробництву прозапальних цитокінів. Простіше кажучи, І Джі Сі Джі знижує рівень шуму та метушні у вашому організмі, що й призводять до хронічного запалення. Уявіть, що ваше тіло – це місто. Запалення – це немов постійні дрібні пожежі, то тут, то там. Катехіни зеленого чаю – це ефективна пожежна дружина, яка патрулює вулиці та гасить загоряння, не даючи їм розростися у велику пожежу. Численні дослідження пов'язують регулярне вживання зеленого чаю зі зниженням ризику багатьох хронічних захворювань, включно з хворобами серця та деякими видами раку. Його антиоксидантні властивості захищають наші клітини від пошкоджень, що й лежать в основі багатьох проблем зі здоров'ям. Тож заміна однієї чашки солодкого напою на чашку ароматного зеленого чаю – це не просто вибір напою, це простий і приємний щоденний ритуал, який допомагає тримати запалення під контролем зсередини.
Наш наступний борець із запаленням ховається у затінку лісів та на полицях овочевих відділів. Йдеться про гриби. І ні, ми говоримо не про ті бліді печериці, хоча й вони корисні. Справжніми ж суперзірками протизапальної дії є такі сорти, як шиїтаке, майтаке та портобелло. Гриби – це унікальні організми, і їхній хімічний склад також є особливим. Вони багаті на речовини, що називаються фенолами, та інші антиоксиданти, які надають їм потужний захисний ефект. Але найцікавіше відбувається, коли ви їх готуєте. Легка термічна обробка, наприклад, швидке обсмажування чи запікання, не руйнує, а навпаки посилює їхню протизапальну активність. Це пов'язано з тим, що тепло допомагає вивільнити ці корисні сполуки з клітинних стінок гриба. Проте є один важливий нюанс – гриби найкраще їсти приготованими, а не сирими. У сирому вигляді вони можуть містити деякі сполуки, які важко перетравлюються і можуть бути навіть злегка токсичними. Тож легке приготування – це ключ до максимальної користі та безпеки. Крім того, гриби – одне з небагатьох рослинних джерел вітаміну Д. Цей вітамін відіграє ключову роль у регуляції імунної системи та контролі запальних процесів. Тож додавання порції ароматних грибів до пасти, омлету або як гарнір – це чудовий спосіб урізноманітнити раціон і надати організму унікальний набір поживних речовин, які активно борються із запаленням. Настав час додати трохи спецій в наше життя. Наш сьомий учасник – це справжнє рідке золото, яскрава та ароматна королева спецій – куркума. Ця пряність яскраво помаранчевого кольору століттями використовувалася в індійській кухні та аюрведичній медицині, і сучасна наука повністю підтверджує її цілющі властивості. Головний герой у складі куркуми – це активна речовина під назвою куркумін. І ось тут стає по-справжньому цікаво. Куркумін – це одна з найпотужніших натуральних протизапальних сполук, відомих людству. Його дія настільки сильна, що вчені порівнюють його ефективність з деякими фармацевтичними препаратами, але без побічних ефектів. Як же він працює? Куркумін здатен блокувати на молекулярному рівні ключовий білок, який, немов диригент, запускає весь ланцюжок запальних реакцій у наших клітинах. По суті, він не просто гасить вогонь, а відбирає у палія сірники. Ефективність куркуміну в боротьбі із запаленням була доведена в сотнях досліджень, особливо при таких станах, як артрит.
Багато людей відзначають значне зменшення болю та скутості в суглобах після регулярного вживання куркуми. Але є один маленький секрет. Куркумін сам по собі досить погано засвоюється нашим організмом. Щоб розкрити його силу наповну, йому потрібен помічник, і цей помічник – чорний перець, сполука піперин, що міститься в перці, збільшує засвоюваність куркуміну в тисячі разів. Тож додавайте дрібку куркуми та чорного перцю до карі, супів, овочевих рагу або навіть у ранковий смузі. Це простий і неймовірно ефективний спосіб перетворити вашу їжу на потужні ліки. А ось і приємний сюрприз для всіх ласунів. Наш восьмий продукт доводить, що корисне може і навіть повинно бути смачним. Зустрічайте темний шоколад і какао. Так-так, вам не почулося. Шоколад може бути частиною протизапальної дієти, але, звичайно, з важливими застереженнями. Йдеться винятково про чорний шоколад з високим вмістом какао від сімдесяти до вісімдесяти вище, молочний та білий шоколад, на жаль, до цієї категорії не належать, адже в них забагато цукру і мало корисних речовин. То в чому ж секрет? У какао-бобах містяться дивовижні антиоксиданти під назвою флаваноли. Саме вони надають темному шоколаду його характерного гіркуватого смаку. Ці флаваноли мають потужну протизапальну дію, особливо на клітини, що вистилають наші кровоносні судини. Уявіть, що ваші судини – це дороги. Запалення робить їх жорсткими та нерівними, що перешкоджає нормальному кровотоку. Флаваноли допомагають зберегти ці дороги гладенькими, еластичними та здоровими. Вони сприяють зниженню кров'яного тиску та покращують загальну роботу серцево-судинної системи. Дослідження показують, що помірне споживання чорного шоколаду може знизити рівень запальних маркерів у крові та зменшити ризик серцевих захворювань. Тож один-два квадратики якісного чорного шоколаду на день – це не просто задоволення, це ваша маленька, але дуже смачна інвестиція у здоров'я серця та судин. Головне – пам'ятати про міру і вибирати шоколад з максимальним вмістом какао та мінімальною кількістю цукру. Насолоджуйтесь з користю, а майже на фініші. Наш дев'ятий учасник – це справжній символ здорового харчування, рідке золото Середземномор'я. Ви, мабуть, вже здогадалися. Це оливкова олія першого холодного віджиму. Саме першого холодного віджиму – це дуже важливе уточнення. Лише така олія зберігає максимум своїх корисних властивостей.
бо її отримують шляхом механічного віджиму без використання хімічних розчинників та високих температур. Це як свіжовичавлений сік, але з оливок. Головний секрет оливкової олії у її жирнокислотному складі. Вона багата на мононенасичені жири, зокрема олеїнову кислоту, про яку ми вже згадували, говорячи про авокадо. Ці жири чудово борються зі поганим холестерином та покращують здоров'я судин. Але справжньою зіркою, що робить оливкову олію потужним протизапальним засобом, є речовина під назвою олеокантал. Ця природна сполука має унікальну здатність. За своєю структурою та дією вона вражаюче схожа на ібупрофен, відомий протизапальний препарат. Звісно, олеокантал в оливковій олії не такий сильний, як таблетка, але він діє накопичувально і не має побічних ефектів. Він м'яко, але ефективно пригнічує активність ферментів, які запускають запальні реакції в організмі. Дослідження показують, що регулярне споживання оливкової олії першого холодного віджиму пов'язане зі зменшенням ризику серцево-судинних захворювань, інсульту та навіть деяких видів раку. Вона також сприяє здоров'ю кишківника, що безпосередньо впливає на наш імунітет та рівень запалення. Тож не соромтеся щедро заправляти нею салати, овочі, додавати її в супи. Це не просто смачний інгредієнт, а потужні природні ліки, які захищають ваш організм зсередини. Та і ось ми дісталися фіналу. Наш переможець! Продукт, який більшість з нас їсть майже щодня, навіть не здогадуючись про його приховану суперсилу. І це звичайний помідор. Так, ви не помилилися. Цей скромний, добре знайомий кожному овоч. Хоча ботаніки скажуть, що це ягода. Справжній чемпіон нашого рейтингу. І його секретна зброя – це лікопін. Лікопін – це найпотужніший антиоксидант з групи каротиноїдів. Саме він надає помідорам їхній насичений червоний колір. Його головне завдання в нашому організмі – патрулювати та нейтралізувати вільні радикали тих самих хуліганів, які пошкоджують клітини та запускають запальні процеси. Дослідження показують, що лікопін особливо ефективний у зниженні маркерів запалення, пов'язаних із серцево-судинними захворюваннями та деякими видами раку. Він – справжній охоронець для наших клітин. Але ось тут і криється головний секрет, той самий сюрприз, про який я говорив на початку. На відміну від багатьох інших овочів, чия користь зменшується під час готування, з помідорами все навпаки. Коли ви готуєте помідори, тушкуєте, запікаєте, робите з них соус чи пасту, відбувається справжня магія.
Тепло руйнує жорсткі клітинні стінки томата, вивільняючи лікопін і роблячи його значно більш біодоступним. Це означає, що ваш організм може засвоїти його в рази більше, ніж із сирого помідора. Тож томатна паста, соус для спагеті, томатний суп або просто запечені томати чері – це не просто їжа, це концентрований еліксир проти запалення. А якщо додати до них трохи оливкової олії, то засвоєння лікопіну стане ще кращим, адже він є жиророзчинним. Ось так простий і доступний продукт, який є на кожній кухні, виявився нашим головним героєм. Іноді найпотужніші рішення найпростіші. Ні. Який же це продукт, що стає лише кориснішим від готування? Це помідори. Так-так, звичайні помідори. Секрет у лікопені – потужному антиоксиданті, що надає їм червоного кольору. І ось найцікавіше – при термічній обробці його біодоступність, тобто здатність засвоюватися організмом, різко зростає. Тож томатна паста, соус до пасти чи просто тушковані помідори – це справжня концентрована бомба проти запалення. Дивовижно, чи не так? Іноді просте приготування їжі робить її в рази кориснішою. Найголовніше, що варто запам'ятати, боротьба з хронічним запаленням – це не сувора дієта, а розумні та смачні доповнення до вашого раціону. Не потрібно відмовлятися від усього, достатньо просто додати правильні продукти-помічники. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити наші наступні випуски. А тепер питання до вас. Який із цих продуктів ви вже любите і їсте регулярно, а можливо, у вас є свій таємний продукт-борець із запаленням? Поділіться в коментарях, давайте зберемо найкориснішу добірку разом. М-м-м.